Доброго дня, любі діти!
Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні у нас незвичайний святковий день, тому що наступив вересень, і ми хочемо усіх вас привітати зі святом, з Днем знань.
Ви щодня щось відкриваєте нове, пізнаєте навколишній світ, природу. Тому нехай ваше навчання буде легким та веселим, а ми в цьому вам будемо допомагати.
З Днем знань, наші дошкільнята, любі хлопчики і дівчатка. Не скоро в школу ви підете, а з вихователями і батьками ви почнете малювати, співати, бігати, стрибати, щоб пишались тато з мамою, що малюк їх умілий самий.
А для того, щоб ми з вами жили в спокої і навчалися в тиші, нас завжди захищають наші захисники-воїни. Давайте разом подякуємо їм.
Дякуємо воїнам ЗСУ за наш спокій. Тож бажаємо вам, дітки, на цілий рік гарного настрою, успіхів та мирного неба. А так як у нас з вами буде незвичайне навчання, і ми будемо один одного бачити через екран, як у телевізорі, то ми з Зоєю Василівною шлемо вам ось таке сердечко.
Нехай воно летить до вас, а ви у відповідь нам пришліть своє сердечко.
Чекаємо вас на наших заняттях!